Ще один сумний день в Коломийському ліцеї номер чотири. На фасаді відкрили чергову пам'ятну дошку загиблому герою, випускнику навчального закладу Сергію Ціммерману Біласу. Його дружина Олександра каже, що кращого та добрішого за її чоловіка годі й шукати.
Його серце було сповнене доброти, а душа щирості. Він був світлом для всіх, хто його знав, добрим і надійним сином, люблячим братом, вірним чоловіком і турботливим батьком. Веселий, відповідальний, завжди готовий допомогти. Дуже цінував своїх батьків, пишався своїми братами і будував щасливу родину. Навіть отримавши важке поранення, залишався сильним духом, з великою жагою до життя і до щастя.
Дружина загиблого вважає, що так повинні бути пошановані всі ті, хто віддав своє життя за вітчизну.
Ця дошка – це не просто знак пам'яті, це знак вдячності, це нагадування про те, що герої лишаються з нами. Навіть коли вони йдуть у вічність, їхня сила, любов і приклад лишаються з нами назавжди.
Закінчився поминальний захід панихидою за упокій душі героя. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».